Добрий день. Знову я вийшов на свої улюблені місця позбирати білі грибочки. Минула неділя якось дала надію, що сьогодні у п'ятницю після роботи будуть вони. Але пройшов вже досить багато і щойно знайшов перший гриб. Давайте подивимось. Отакий красень опинився у мене сьогодні. Потрапив в камеру. Ну що ж, почин є, будемо шукати далі. Продовжуємо.